Дуже подобається ваша сваха. Да, вона дуже хороша. Ніколи не поки сват помер, нема нашого свата. Сват був як золото. Діти весілля відгуляли 26 квітня, а він помер 8 грудня. Ну, хвороба забрала. Казав мені, так, свахо, хочеться дождатися онуків, за ручку поводить, але не прийшлося. Помер він. Це чи 52 роки йому було, чи 53. Гарний дядько, такий здоровий. Так що немає на рахунок цього. Діти, молодці в нас діти. І до твоєї мами, і до цієї. Ну, от на море, коли я сама їздила, то люди писали, чого ти не взяла Олегову маму. Завжди запрошує Люда, ну з роботою не завжди виходить. І в неї ще старенький тато, от, за яким вона доглядає. Тому не завжди, так що не думайте, що це вона тільки маму свою взяла, а другій не запропонувала. Ні, так ні.